Спробуйте згадати, коли востаннє Шахтар та Динамо підходили до міжусобиці, маючи однакові показники у турнірній таблиці – по вісім перемог, дві нічиї та двадцять шість очок на брата. Обидва гранди йшли по золотому графіку. Пускати головного конкурента, нехай у триочковий, але все ж відрив, було надто небезпечно. Експерти у своїх прогнозах були стримані, букмекери із цифрами обережні. За таких умов заводило традиційне уболівальницьке «А мій твоєму як дасть» розпочати задовго до стартового свистка. Хто кому дасть, вирішили проаналізувати й ми. Своїх переможних чинників, об'єктивних і не дуже, у обох грандів було достатньо. Причина номер один на користь Шахтаря – дискваліфікація Артема Мілевського. На донеччан форвард «Динамо» завжди налаштовується якось по-особливому, тому його відсутність мала би частково зняти напруження із захисників гостей. Пошкодження і втрата у центрі поля Шахтаря Фернандіньо – перший плюс для «Динамо». Мірча Луческу просто вирішив поберегти двигун своєї команди для матчу Ліги чемпіонів проти Апоела. Замінити півзахисника збірної Бразилії мав Генріх Мхітарян, але у Києві традиційно активному вірменину розвернутися не дали. Другий фактор на користь Шахтаря – дивні помилки Олександра Шовковського в останніх матчах прем'єр-ліги. Свіжі метелики, пропущені від Іллічівця та Чорноморця, насторожували і лишали запитання, наскільки сконцентрованим вийде на гру Шовковський. У воротаря «Динамо» є одна чудова риса – він вміє швидко переступати через невдачі та рухатися вперед. Так і з Шахтарем Шовковський без зайвої напруги відбивав удари різної складності і зберіг ворота на замку. Фактор номер два теж воротарський, з великою ймовірністю міг зіграти за киян. Психологія Олександра Рибки. Вихованець «Динамо», а нині голкіпер головного ворога, раніше нерідко ставав заручником власних емоцій. Чи готовий він був вийти на рідний стадіон проти рідного клубу та рідних уболівальників? Матч показав, схоже, Рибка таки подорослішав і навчився тримати нерви у коробочці. Якби не він, Шахтар поїхав би додому з діркою від бублика. Третя причина на користь Шахтаря – ювілейна. Успіх гірників, напевно, став би головним подарунком президенту Ренату Ахметову, який цього тижня відсвяткував сорокап'ятиріччя. Та й Луческу міг трішки переписати історію клубу і у супердербі здобути свою двохсот п'ятдесяту перемогу на чолі Шахтаря. Не здобув, але від того не надто засмутився.
«Динамо» мало більше небезпечних миттєвостей чи швидше напівмоментів. Та я вважаю, що гра була рівною якраз для тих глядачів, які цінують хорошу організацію футболу.
Хотя, наверное,
А так я удовлетворен игрой, за исключением результата. Мы имели полное преимущество, имели много моментов.
Причина номер чотири за «Динамо» – рідне поле та статистика домашніх матчів. Останні три поєдинки проти Шахтаря на ньому господарі виграли з сумарним рахунком сім нуль. Та й взагалі давно донеччани не перемагали у Києві. Свій трішки суб'єктивний четвертий чинник був і у гірників. Фартовий арбітер Віктор Швецов. За його суддівства навесні помаранчево-чорні виграли у білосиніх Кубок України. До матчу Луческу дуже високо оцінив роботу Швецова. Після гри містер не змінив своєї думки.
Думаю, що до арбітра ні в кого не має бути претензій. Вважаю, що в епізодах з падіннями Вуковича та Тейшейри пенальті не було.
думаю, что те пенальти, которые горели в одни и другие ворота, не было.
Ні там, ні там.
Ни в одни,
Как только дали пенальти, пенальти э, в чужие ворота, когда играет «Динамо», все рассматривают под копирку. Пусть под копирку посмотрят сейчас этот эпизод, который с «Шахтером» был вот на этом. Пусть под копирку посмотрят этот эпизод, который Шовковский.
Ну, еще
Шовковский мяч берет в руки, судья назначает пенальти. Хорошо, слава богу, боковой э, честный человек нашелся.
За всю історію чемпіонатів України «Динамо» та «Шахтар» забили один одному дев'яносто дев'ять м'ячів. Ювілейний гол відклали до матчу другого кола на Донбас-арені. Нинішня ж нічия зіграла, мабуть, одразу на користь трьох команд – «Шахтаря», «Динамо» та «Металіста».